Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress. Скоріше і подивимося. Це до мене прийшли воблера, копія Rigge, сімдесят, п'ять і п'ять грам. Того року я лишився трьох воблерів. Одного забрав жерех, путнячий був. Не знаю, скільки там киги було. Одного зрізала щука та е, латаття, коротше, щось там зайшло, таке капець. Що воно там було, чи щука, чи жерех, ну, здоровенне щось було, гарненьке, принаймні. Не міг я ради дати.
Є, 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 жерех. Жерех. Чи що це таке? Ух ти, здоровий. Капець здоровий. Капець. Капець. Ух ти, куди ти пи? Капець, капець. Капець, капець.
Найкращі кольори, як на мене, це натурал та форелька. Ну, цього разу я заказав натуральчик під е, плотвичку, а цей типу каплі. Ну, без голограми. Попробую. Бо з голограми у нас, не знаю, принаймні у мене от щось, от, хижак щось в мене не, не бере на голограму. А от, хоча у мене були з голограмою, але я їх підкрасив, обдав серебристим лаком та й почав ловити жереха, щуку. От не знаю, щось. Ну, у мене друже казав, що ловив і щук, і жерехів з голограмою. У мене щось не знаю, не працює з голограмою. Чи я так собі надумав, не знаю. Магнітка тут працює ідеально. Посилання, друзі, на ці воблера я оставлю під відео в описі. А вам, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні, героям! Пока, пока.